Апостол черні Ольга Кобилянська – книга, яка змінила уявлення про українську літературу ХХ століття, та яка побачила світ ось уже вдруге завдяки Марії Крупі. Пані Марія – літературна редакторка, авторка вступної статті та упорядниця роману «Апостол черні». Першу книгу жінка представила ще у 1994 році. Розповідає, тоді текст Ольги Кобилянської майже не правила, незважаючи на те, що синтаксис легендарної авторки німецький. Цього ж разу роман старалась упорядковувати краще, додати передмову, а також ілюстрації, які, до слова, намалював внук пані Марії.
Відгуки на неї дуже прекрасні. І думки такі, що цю книжку має перечитати кожен, кожен українець, зокрема хлопець, який формує з себе чоловіка, мужчину. Попередній випуск вже розійшовся абсолютно. Я хочу сказати, що видав Львів і видали Чернівці, але передмова до книжки є тільки в нашому виданні. Зробила її я і назвала «Апостол любові». Писала з великою любов'ю до Кобилянської, до України і до роману.
Презентувати перевидання книги «Апостол черні» Марія Крупа вирішила у школі села Остап'є Скалатської громади. Місцевий житель долучився до фінансування. Ще це місце символічне, переконана директорка школи Ганна Шпак, адже у романі гостро порушені питання виховання дітей.
Десь любов та батьківська не в потуранні дітям, а саме в вимогливості, наполегливості батьків відповідно до своїх дітей. Ну, ця книга є актуальною сьогодні, як ніколи.
Усі, хто прийшов на презентацію, вражені до глибини душі. Нам кажуть, цікаво було дізнатися не тільки про життєвий шлях Ольги Кобилянської, а й про титанічну роботу з упорядкування її книги Марією Крупою.
Мені дуже сподобалося те, що як вона розказала про свій життєвий досвід, як вона писала книжку, як вона її пробувала видавати.
Пані Марія здійснила колосальну працю. Ми дуже вдячні їй, що саме сьогодні в стінах нашої школи вона презентувала, багато розповіла нам нового і про Ольгу Кобилянську, і про саме роман «Апостол черні».
Твір є надзвичайно актуальним, тому що він, власне, вчить вихованню. Дуже класний образ батька цього Максима Цезаревича, який правильно і так досить строго виховував свою дитину.
Тираж книги обмежений, лише 400 примірників, тому жителі села Остап'є зраділи, коли дізнались, що пані Марія подарувала декілька штук місцевій бібліотеці та школі.